Вітаю вас у громадській приймальні. Медицина Рівненщини стрімко розвивається, впроваджуються новітні технології та ефективні лікувальні методики. За кордон відряджаються фахівці для здобуття провідного досвіду. Нині багато хвороб перестали бути вироком, і шанс на повноцінне життя мають навіть недоношені малята вагою у шістсот грам. Чому ж у такий прогресивний час три тижні тому в обласній дитячій лікарні з попереднім діагнозом гострий апендицит помер п'ятилітній рівнянин Миколка Антонюк? Хто винен у смерті цього маленького хлопчика, яка сколихнула усю громадськість нашого краю? Чи було прозоро здійснено внутрішнє розслідування у цьому лікувальному закладі? Щоб з'ясувати це та багато інших питань, ми запросили головного лікаря обласної дитячої лікарні Віталія Бойка та начальника управління охорони здоров'я облдержадміністрації Юрія Осіпчука. Вони дали попередню згоду на участь у програмі, втім, впродовж дня Юрій Осіпчук не відповідав на наші телефонні дзвінки, а Віталій Бойко доручив спілкування з нами виконувачу обов'язків за відділення планової хірургії обласної дитячої лікарні Миколі Поліщуку. Ще однією гостею програми є громадський діяч і соціальний юрист Ліана Диновська. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Шановні глядачі, ми працюємо у прямому ефірі, тому якщо у вас виникнуть запитання, телефонуйте за номером двадцять три двадцять нуль шістнадцять. Тож минуло три тижні, чи з'ясовано вже остаточно причини смерті та обставини, які до цього призвели?
Остаточно причини не з'ясовані з таких об'єктивних причин, що всі матеріали, які знаходяться в патанатомічному відділенні, вилучили правоохоронні органи. Попередній розбір проведений адміністрацією лікарні. По виявленим недолікам прийняті адміністративні стягнення до чотирьох людей, до лікаря приймального відділення, до чергового хірурга, його завідувача відділення Костянтина Георгійовича Думановського і до двох медсестер, які чергували в ту ніч у відділенні планової хірургії. Остаточні рішення буде прийнято після повного з'ясування обставин правоохоронними органами.
Як довго тривало це розслідування? Внутрішнє?
Внутрішнє розслідування тривало до того періоду, поки не, правоохоронні органи не вилучили всю документацію і всі, всі, всі матеріали по дитині. От, але цього вистачило, щоб виявити певні організаційні недоліки і, і недоліки по догляду за дитиною, що дозволило винести такі рішення і відсторонити від роботи Костянтина Георгійовича займаної посади.
Зокрема, недоліки які саме?
Значить, недоліки по наданню допомоги і спостереженню дитини.
Тобто все-таки ну, те, що батьки закидають, халатність, непрофесіоналізм.
Значить, скільки людей, стільки версій. От я думаю, що остаточну крапку в цьому поставлять все-таки правоохоронні органи, тому що я чув дуже багато версій в цьому плані. Але те, що вдалося встановити комісії, і вона рекомендувала головному лікарю накласти ці всі стягнення згідно того, що ми змогли встановити.
Основні все ж таки причини, ви кажете, ще треба чекати. А скільки часу зазвичай можна чекати?
На жаль, ми дуже рідко стикаємося з тим, коли прокуратура вилучає всі матеріали, тому це, мабуть, треба задати питання правоохоронцям.
Пані Ліано, ви як юрист, що можете сказати з цього приводу? Як довго може тривати таке розслідування?
Ну, звісно, це все залежить, да, від ходу слідства.
І від чого залежить, ну, от результат?
Е, За даним фактом порушено кримінальне провадження за частиною другою статті сто сорокової Кримінального кодексу України. Е, Триває слідство. Е, Звісно, що потрібно чекати результатів експертиз. Е, Зараз їх ще немає всіх на руках. Власне, з- е, сьогодні мені повідомили про те, що е, є вже одне заключення і виключений факт вір- вірусології.
Виключений.
Виключений.
Тобто це про що свідчить?
Е, Що е, дитина е, не померла від гострого респіраторного захворювання, так як було написано у висновку.
Микола Федоровичу, дитині поспішили, хоч, як ви вже кажете, немає остаточних результатів, але у той же день батькам поспішили повідомити, що причина смерті, ну, от ГРВІ.
Ну, має місце, що буде мати, очевидно, місце розходження діагнозів. От, тут, скажімо так, мова в мас-медіа, в Фейсбуці часто є, ніби можливою причиною смерті у дитини був гострий апендицит. От, щодня до нас може лягають п'ять, іноді десять хворих з болями в животі. От, і більшість з них госпіталізується з підозрою на гострий апендицит. От, і встановити зразу, одразу діагноз, чи це гострий апендицит, чи не гострий апендицит, досить тяжко. От, дитина госпіталізується для спостереження, от, набираються лабораторні аналізи, при потребі допоміжні методи обстеження використовуються, там рентген, УЗІ, хоча це є допоміжні методи обстеження. Значить, і е, сказати напевне, що це був гострий апендицит, я би не брався, тому що ну, нас поступають діти з запущеним, ну, вже вісімнадцять років.
От ви хірург зі стажем скільки років вже, Микола Федорович? Так.
До нас поступають діти з перфоративними апендицитами, які там чи в силу тих чи інших причин, чи в районній лікарні, чи вдома знаходилися. І цей лопнувши апендицит, перитоніт, сім-десять днів. Це вкрай важкі хворі, і там вже не підозра на гострий апендицит, а ставиться деструктивний апендицит перитоніт, і в дев'яносто дев'ять відсотків випадків ці діти попадають відразу в гнійну хірургію. От тому сказати, напевно, чи це був гострий апендицит, я би сумнівався в цьому. Але ну, остаточно це треба все-таки, щоб було гістологічне заключення повністю.
Знову таки, коли воно буде?
Це вже треба задавати питання судмедекспертам, тому що вони вилучили матеріали. Наші, в нашому патологічному відділенні матеріалів не лишилося.
Скажіть, а я би хотіла також задати вам питання, а найкоротші терміни у разі того, якби у дитини діагностували перитоніт? Найкоротші терміни, що могло викликати смерть дитини?
Значить, згідно е, і локального протоколу, і локального, то, що нам, ну, рекомендується міністерством, тільки на встановлення діагнозу, на встановлення дається шість годин. Значить, спостереження в динаміці гірше, краще, чи наростає перитоніальна синдром, чи наростає.
Тобто це така норма, що лікар шість годин може міркувати, який є діагноз дитини.
Так, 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 так. От, і досить бувають складні випадки, і кажу, що, ну, якщо вже є деструктивний апендицит, то, ну, це видно, ну, майже при першому погляді на хворого.
Так.
Це тяжелейший стан з вимушеним положенням тіла, з піджиманням ніжок, от, живіт твердий, недоступний пальпації.
А уколи анальгіна разом з димедролом не могли якось послабити діагностику цього захворювання?
Ну, скажімо так, в даному випадку складно щось сказати, але стараємося колоти анальгін димедрол тоді, коли вже знята хірургічна патологія. Якщо ми бачимо, що з більшою долею ймовірності все-таки дитини не буде гостра апендициту, ми тоді сміливо колемо анальгін.
Чому батькові дали підписати документи про те, що він не забороняє хірургічне втручання зробити дитині?
А коли йому дали таке підписати, я перепрошую?
Можливо, це...
Відразу в приймальні, коли в приймальному відділенні, де, коли доставили лікарі швидкої допомоги дитину до обласної лікарні, оглянув лікар гнійної хірургії, і швидкі повідомили, що вони можуть їхати, що це дитина з діагностикою гострого апендициту, і що вони залишають дитину, і, скоріш за все, буде відразу зроблено оперативне втручання, і батькові дали документи на підпис, що він не заперечує проти проведення хірургічного втручання.
В приймальному відділенні. Ліано, якщо ви не проти, Микола Федорович відповість трошки згодом, тому що у нас є телефонний дзвінок. Доброго вечора.
Доброго вечора. Мене звати Вікторія. У мене є запитання до Ліани Диновської. Скажіть, будь ласка, я маю таку інформацію, що Думановський був призначений незаконно. Чи є у вас якісь факти чи, можливо, інформація з цього приводу? Тому що Бойко, головний лікар обласної лікарні, говорив про те, що Думановський повинен взагалі змінити фах і не працювати хірургом. Дайте, будь ласка, відповідь з приводу незаконного призначення на посаду за відділенням хірургії.
Такі факти є в інтернет-ресурсах, і я якраз таки зробила роздруківку з інтернет-ресурсів і можу просто зачитати, щоб не було якоїсь прикрученої інформації.
Ну, якщо цікаво для глядача, звичайно, якщо ви провели такі.
Да. Думановський Костянтин отримав другу категорію по спеціальності дитяча хірургія через три з половиною роки після початку навчання та роботи за цією спеціальністю у дві тисячі одинадцятому році. Тоді як відповідно до норм та наказів Міністерства охорони здоров'я необхідно мати стаж по цій спеціальності не менше п'яти років для другої кваліфікаційної категорії. З цього приводу були було написано скарги громадськими діячами, була скликана комісія і висновок був, от відповідь на вашу скаргу в Міністерство охорони здоров'я України, що призначення Думановського Константина на посаду завідувача хірургічного відділення стаціонару Рівненської обласної дитячої лікарні в управління охорони здоров'я облдержадміністрації проведено службову перевірку, довідку якої вам надіслано. І коли було надіслано довідку, то ми бачили склад комісії, які робили висновки, і в складі комісії є прізвище мами завідувача відділення, власне, лікаря, про кого йде мова, Думановської.
Шкода, що тут немає запрошених, кого ми запрошували в студію, не прокоментували.
Вона є заступником, так, да, вона якраз таки є заступником начальника управління охорони здоров'я в Рівненської облдержадміністрації.
Ще раз кажу, шкода, що немає гостей, яких ми запрошували, тому що вони могли би щось сказати. Микола Федорович, напевно, тут не про ваші компетенції.
Ну, це не в моїй компетенції такі питання знаходяться.
До телефонного дзвінка, пані Ліано, що ви запитували на рахунок того, що батькові давали підписати бумагу, так?
Так, да.
Ну, взагалі, існує сто десятий наказ, згідно якого ведеться історія хвороби, в якому є згода на лікування дитини, перша сторінка, де дається згода на використання паспортних даних, на план обстеження, план лікування. З другої сторінки, вже якщо перевертається, там вже йдеться згода на оперативне втручання, на яке, яким методом, хто буде хірургом, хто буде анестезіологом.
Гаразд, а якщо не планували операцію, чому таку, чому давати батькам підписувати таке?
Значить, якщо хірург в приймальному відділенні ложить дитину, от, і вважає, що, скоріше всього, що дитина буде прооперована, він може собі взяти цю згоду, але не обов'язково всі діти, в кого взялася згода на оперативне втручання, будуть прооперовані. Тому що досить часто буває, що в приймальному відділенні є клініка підозра на гострий апендицит, вже в відділенні дитині стає краще і дитина не оперується. Ну,
Але в той же час ви кажете, що були суперечки стосовно того, щоб який діагноз у дитини, так?
ну, більшість, більшість,
Знову перепрошую, у нас є телефонний дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора.
Е, Доброго вечора. У мене запитання до лікаря, присутнього зараз у студії. Е, На одному із інтернет-ресурсів лікар Думановський, хірург, заявив про те, що він не вважає себе винним у смерті дитини. Е, Скажіть, будь ласка, він так і не визнав себе винним і не вибачився перед родиною загиблої дитини?
ну, щодо вибачився чи не вибачився, мені тут ця інформація мені невідома. Тут справа віддана в правоохоронні органи. Відповідно, що висновок будуть надавати правоохоронні органи.
Я би хотіла також прокоментувати. Справа не стосується дане запитання, якраз таки, як на мою власну думку, систем правоохоронних органів. Тут питання людяності і не тільки професіоналізму даного лікаря, а й людяності. І дійсно, я кожного дня спілкуюсь з родиною померлого хлопчика, і вони підтверджують те, що жодного разу, жодного вибачення не було не від родини Думановських, не від самого лікаря. Він не визнає себе винним абсолютно. І, як на мою суб'єктивну думку, відбулася злочинна халатність, внаслідок якої загинула дитина.
І я думаю, що з цим цей лікар буде жити все своє життя.
Ну от, власне, чому набула розголосу ця трагедія в родині Антонюків? Тому що і хвилює прозорість розслідування, так? Тому що ми знаємо, що справа, що, яка порушена щодо лікаря, і ця людина є при, в родинних стосунках з медиками, які займали керівні посади. Скажіть, будь ласка, ну чи буде все-таки, от як ви гадаєте, прозорість розслідування?
На даному етапі, те, що стосується обласної лікарні, лікарська комісія, яка розглядала ці всі недоліки і рекомендувала головному лікарю накласти такі стягнення, відсторонити від роботи. На цьому етапі наша робота закінчена до закінчення розслідування по факту даної дитини. Лікар відсторонений від посади, от він зараз не на роботі, от, а вже і адміністративні стягнення накладені на всіх, хто брав участь і допустив якісь недоліки.
А скільки часу він уже відсторонений?
Ну, у нас згідно наказу до закінчення розслідування.
Але він виходить на роботу, працює?
Ні, він немає, зараз немає на роботі, він зараз у відпустці.
Скільки часу після трагедії, якщо ви знаєте і пам'ятаєте, лікар е, виходив на роботу, працював?
Був у лікарні перед тим. Ну, я в той час був у відпустці, вийшов з відпустки, він ще був на роботі. От, то він десь, ну, можливо, це скільки там, близько двох тижнів був на роботі.
Так, я б хотіла навіть прокоментувати це, що до того часу, як втруч... втрутились в цю ситуацію журналісти, громадські діячі, лікар продовжував працювати, виходив на роботу, нічого його, як нам повідомляли, не турбувало.
Гаразд, ще однією причиною, чому справа набула такого розголосу, що обурює батьків, звичайно, це те, що зі слів батька, якби він упевнений в тому, що якби він не був простим охоронцем, а людиною зі статками і при посаді, оперативніше відбулося і лікування, і обстеження дитини. Скажіть, будь ласка, як насправді виглядає ситуація? Чи є тут доля правди?
Ну, тут, скажімо так, цей випадок набув такого розголосу, суспільного збурення. Взагалі, лікарня працює для всіх і для кожного. От. І будь-який ургентний хворий, який поступає, от, йому надається допомога у повному об'ємі, і що потрібно, і навіть медикаменти на невідкладні випадки в лікарні існують.
Ми це знаємо, ми це всі знаємо. А якщо батьки взагалі не мають статків, призначають операцію, в батьків зовсім немає грошей, як вчиняєте з такими пацієнтами?
Є. Ніхто грошей не вимагає, ніхто ніяких грошей не бере. Це я вам авторитетно заявляю. Ургентний хворий, який приїжджає в лікарню, він буде прооперований без грошей.
Я хотіла би також прокоментувати з приводу того, чи дійсно прав батька. Я скажу, що тут, скоріше за все, виключно рівень професіоналізму і людяності, опять же ж таки, цього лікаря. Тому що у серпні я так само зі своїм сином потрапила до обласної лікарні, в нього був гангренозний апендицит, його було прооперовано, і відразу, коли я потрапила у лікарню, я запитала, що потрібно, чи потрібні якісь кошти, на що мені сказали відразу, що ніяких коштів, зараз мова йде про життя і здоров'я дитини. Дійсно, ніякі кошти не вимагали, я це підтверджую, і Зовсім іншу думку з приводу Думановського я чула від тих мам, які вже лежали зі мною разом у палаті, яких прооперував Думановський. Вони всі стверджували те, що відразу озвучувалась сума до операції, і також обурення мам викликало те, що цей лікар, прооперувавши дитину, він жодного разу потім не заходив до дітей, не турбувався там протягом того часу вже постопераційного, як дитина одужувала, він не, не турбувався здоров'ям дітей.
Микола Федорович, а ви стикалися впродовж своєї практики от, зі скаргами батьків, які от жалілися, що от неналежне ставлення в зв'язку з тим, що матеріальне становище невідповідне,
Ну,
неналежне виконання обов'язків?
допомога має бути надана кожному громадянину України, який поступає. І вона надається. От.
Знову-таки, ми всі, ми всі про це знаємо, ми всі це усвідомлюють.
Так, вона надається.
Чи так воно насправді?
Які нюанси, розумієте, ми живемо в правовій державі, такі речі вони повинні бути якось підтверджені в правовому плані. От, тому що, наскільки я знаю,
Ну, скарги є письмові. Бачите, в мене все-таки знову-таки було питання до головного лікаря.
мені про, мені про такі письмові скарги мені невідомо.
Мені хотілося, щоб він сказав, чи...
Про письмові скарги мені невідомо.
Ну, е, принаймні, чи могли б ви прокоментувати все те, що відбувалося в цю ніч? От з того часу, як дитина була у приймальному відділенні, дитину забирають у відділення планової хірургії. Що відбувалося? Що мав би зробити, на вашу думку, лікар при такій діагностиці і при такому стані дитини, коли через годину навіть в приймальному відділенні дитина вже виблювала, дитині стало погано, це вже другий раз було з часу, як дитині стало погано, вже блювота була, і дитина вже у плановій хірургії у відділенні почала у дитини підвищуватись різко температура, про що й говорили батьки, бігали, турбували медсестер, і з цього приводу тільки уксус був наданий і все.
І, до...
Ну, про укус.
і такий момент, і чи зобов'язаний медперсонал, незважаючи на час доби, і що там за вікном ніч чи день, зробити всі обстеження? Те саме У З Д, про яке говорили.
Зобов'я... Персонал зобов'язаний зробити все. От, на рахунок У З Д це є допоміжний метод обстеження. Він часто густо не вирішує долю і діагноз, він допомагає. Тому, якщо потрібно, викликається з дому лікар У З Д, робить, і це, це, це в лікарні це заведено, є графік, журнал, виїжджають всі лікарі, хто чергує, це питань по цьому немає. Але не завжди потрібне це У З Д для постановки гострого апендициту. Значить, е-
Ну, але тут говорилось про те, що от батьку сказали, що ми чекаємо ранку, щоб зробити У З Д.
я зрозумів. Значить, якщо дитину, ну, скажімо так, не дозволяють е, пити, тому що, ну, бажано, щоб дитина не пила, не їла не менше шести годин для проведення У З Д обстеження, е, ну, потрібно було, мабуть, почати інфузійну терапію.
Що це таке? Розшифруйте, будь ласка.
Поставити внутрівенний катетер і вводити е, кристалоїдні там, чи глюкозорозчини.
Чи якось пояснення?
Тобто тут однозначно був допущений професійний промах.
Ну, тут, розумієте як, лікар має оглянути дитину, так, констатувати, якщо дитина потребує інфузійної терапії, їй повинно розпочати цю інфузійну терапію.
Ну скажіть, як професіонал.
От, якщо дитину не поять, відповідно, треба компенсувати їй втрати.
А дитину не поїли цілу ніч.
Ну, з третьої години дня, ночі до п'ятої години ранку.
Ні, до сьомої.
До, до восьмої години ранку. Да, до восьмої години ранку.
До восьмої.
Ну от ви схиляєтесь до думки, що це все-таки не міг бути апендицит, так? На що ж це все-таки тоді схоже?
Е, ну, розумієте, з тої доступної інформації, що в мене є, дитини був інфекційно-токсичний шок. Так? От, скоріше всього, що це не хірургічна була причина.
Але він є наслідком якоїсь хвороби.
Якогось інфекційного процесу. От, і дитину оглядало чотири лікарі, так, і ну, вони, скажімо так, не запідозрили джерела такого стану дитини, де, де це все було причиною цього стану.
Що запідозрили чотири лікарі, які оглянули дитину в цю ніч?
Ну, от я вам пояснив, що згідно протоколу, якщо це гострий апендицит, все робилося згідно того протоколу, як на гострий апендицит. От, а,
А чому, якщо все робилося з діагностикою гострий апендицит, не прооперовано було дитину вчасно?
е, дивіться, значить, ну, по-перше, шість годин так і не пройшло, маю на увазі з моменту госпіталізації. Так?
Тобто час, який ви говорите, що дається на визначення, на встановлення діагнозу.
А, да. А по-друге, е, діагноз не підтвердився, діагноз був виключений гострий апендицит о шостій годині ранку, наскільки мені відомо по, по документації. Відповідно, що і операції, навіщо робити операцію, якщо не діагностований апендицит?
Але папір батька примусили підписати, так?
А скажіть, яким чином був виключений діагноз гострий апендицит в шостій годині ранку, якщо Думановський жодного разу більше не підійшов, він підійшов вже перед самою смертю дитини, е, пальпативно там пощупав живіт, і все, що він сказав, що чим це ви накормили дитину, що в неї так в животі бурлить.
Ну, знаєте,
Призначив ще ампулу ношпи, дитині ще вкололи ампулу ношпи, і після чого дитина за п'ять хвилин загинула.
значить,
Як хірург зі стажем, скажіть?
діагноз гострий апендицит в більшості випадків знімається чи ставиться при огляді дитини руками.
Але укол анальгін, дімедрол і ношпа.
Лікар оглядає дитину.
Чи не послабили вони ці всі ознаки і діагностику?
Для того, щоб призначити анальгін, дімедрол і ношпу, потрібно оглянути дитину. Якщо підозра не суттєва, а дитина має високий гіпертермічний синдром, можливо, треба дійсно збивати температуру. От. Хоча тут, тут, тут питання таке, якщо ми підозрюємо, іноді ми трошки підстрочуємо в часі, оглянути ще раз дитину, впевнимося, що немає апендициту, тоді починаємо вводити анальгін. Ну, я думаю, що е, дитини, скоріше всього, причиною смерті не було хірургічне захворювання.
А що може викликати таку раптову смерть дитини, які захворювання? І, може, ви щось вже собі там знаєте, підозрюєте?
Ну, вже я так зрозумів, що нова інформація є, що це не респіраторна вірусна інфекція.
Да.
От, значить, можливо, якийсь бактеріальний чинник був, але ці всі питання, ну, доцільно розглянути після гістологічного заключення, тому що ми зараз просто гадаємо на кофейній гущі.
Дитина здавала аналіз крові, коли її глянули і вона поступила в планову хірургію?
Дитина здавала аналіз крові, так.
Що було у висновку відносно лейкоцитів, рівня лейкоцитів в крові?
Я зараз не пам'ятаю, але на розборі прозвучало, що був практично нормальний аналіз крові. А саме цифри я зараз не пам'ятаю.
Справа в тім, що батькові повідомили відразу, що рівень лейкоцитів зашкалював. І ні для кого не секрет, що історії хвороб вони переписуються.
У приймальному відділенні, коли взяли у дитини аналізи, так?
Після того, як взяли аналізи, да, медсестра повідомила, що рівень лейкоцитів просто зашкалює. Батько звернув на це увагу, і бабуся це чула, але в подальшому рівень лейкоцитів навіть нижче норми. У висновку він зараз, норма для дитини такого віку є чотири, а там три, три нуль.
Фальсифікація аналізів.
Всю документацію вилучила прокуратура.
Такий факт можливий?
На яку добу прокуратура вилучала?
Мені тяжко це сказати, але в принципі підробити аналізи досить складно по одній простій причині. Аналіз реєструється в журналі в лабораторії. Він реєструється протягом дня різними почерками, різними лаборантами. І переробити це, перший журнал прошитий. Це, якщо видаляти звідти сторінку, це не утаїш. Розумієте? І просто підробити аналіз, ну це практично неможливо. Тому що під, це треба багато людей задіяти, все це переписати, це нереально. Тим більше, що журнал прошивається, це ж не так просто. Тому тут, тут складно мені сказати, що він підроблений.
Все ж таки, повертаюсь до питання, яке я вам задавала, пані Ліано, от як юрист, скільки часу може розглядатись ця справа? Ну, от вона зараз в прокуратурі на розгляді, так?
Да, вона зараз на розгляді в міському відділі міліції і на контролі в управлінні міліції. Зараз допитуються свідки. Наскільки мені відомо, Думановського взагалі ще не викликали у якості свідка, не було його допитано. Причини мені зараз невідомі, чому так. Але слідство, як нам повідомили, може тривати і більше року. Все залежить від судмедекспертів, від висновків, від експертиз, від того, що, які покази дають свідки, від того, скільки людей ще потрібно буде допитати у якості свідка.
Микола Федоровичу, а розтин дитини робили після її смерті?
Так, робили. Робили патологоанатомічне відділення.
Тобто це теж обов'язково, так, роблять?
Обов'язково для всіх дітей.
А при розтині ви не побачили причину, ймовірно, яка викликала смерть дитини?
Причини, ймовірно, не побачили, тому такий діагноз, який, скажімо так, інфекційно-токсичний шок, так, а от причина його, ну, запідозрили лише в лікарів в реанімаційному відділенні, що респіраторна вірусна інфекція. Причини, наскільки мені відомо, виявлено такої прямої не було. Тим більше хірургічної причини.
Нас залишилось обмаль часу, я хотіла би запитати, є така сумна статистика, на жаль, щороку дітки вмирають, так, в лікарнях. Скажіть, будь ласка, скільки от щороку вмирає діток і чи за кожною смертю стоїть розслідування?
Значить, всі смертні випадки розбираються лікарською консультативною комісією. Значить, всі історії передаються на Київ. Значить, по хірургії в нас надзвичайно невелика кількість, яка, скажімо так, відповідає загальноукраїнській статистиці. От, але, ну, крім того всього, ну, лікарня працює, у нас є, ну, величезні здобутки, наприклад, величезний прорив у нас є в хірургії новонароджених. От, виходжуємо дітей, які там, найменша дитина, яка прооперована, яка вижила вісімсот вісімдесят грам. Оце враховував
Ми знаємо про ці прориви, лікують онкохворих діток, і просто жах і шок, коли діти вмирають от від такого
Я б хотіла ще одне, якщо можна. Я б хотіла ще одне
жах,
недбальства, якщо це дійсно і жах.
запитання задати, воно дуже важливе і суттєве.
жах і шок для всіх, для лікарів, для батьків, для лікарні це жах і шок. І, скажімо так, батьки, які зараз приїжджають в лікарню, от, вони всі, скажімо так, не довіряють лікарні. І дуже тяжко працювати в таких умовах, коли не довіряють.
А лікарня хоче повернути довіру пацієнтів?
Лікарня працює на совість.
Скажіть, будь ласка, нам, як громадським діячам, в принципі, стало відомо і те, що часто батько Костянтина Думановського проводив оперативні втручання за свого сина. Чи вам відомі такі факти?
Ну, я б так категорично не стверджував би. Тому що вони якось, мені такі факти невідомі, невідомі, тому що вони якось окремо були, ходили в операційну, що Георгій Вікторович, що Костянтин Георгійович.
Ні, я просто питаю, чи вам відомо, чи такі невідомо?
Тому так категорично сказати я не можу.
У вас є що сказати на завершення програми нашим глядачам? Одна хвилина залишилася. Якщо є, то коротко.
Хочу поспівчувати батькам з цією великою трагедією. Трагедію для них, для всіх. От. Ну, будемо працювати далі, щоб якомога менше таких випадків було в нашому житті.
Щоб повернути довіру лікарям.
Щоб повернути довіру до нас, до нашої лікарні, до нашої медицини, до нашої країни.
Ліано?
Я би хотіла сказати на завершення, що громадські діячі, журналісти, ми зробимо все необхідне і, можливо, все, що від нас залежить, для того, щоб встановити істину, правду в цій трагедії. І щоб винен, якщо він дійсно цей лікар винен, щоб він був покараний. Принаймні, моя суб'єктивна думка, що відбулася злочинна халатність, зроблена цим лікарем, що викликала смерть дитини. Тому що банальна крапельниця, вона, можливо, врятувала би життя дитини, поставлена вчасно.
Ми будемо за цим слідкувати. Я вам дякую за розмову. До речі, журналісти нашого телеканалу провели власне розслідування. Подробиць чекайте у програмі «Перехрестя правди» о двадцять першій двадцять п'ять. До зустрічі. До побачення.